Друзі, всім привіт! 20 серпня. І вирішив зняти таке відео, тому що звернулося до мене декілька пасічників, які, ну, хто професійніше займається маткарством, хто тільки починає і для себе, для своєї пасіки, щоб були запасні матки. І стикнулися, друзі, вони з такою проблемою, як зліт. Зліт нуклеусів якраз розпочався він у них ще в кінці липня, коли була оця перша спека. Ну і зараз пішло по другому туру і більш масовіше. І один колега звернувся, другий звернувся, третій підписчик звернувся, запитав, чи не злітають в мене маткомісця. Друзі, причини зльоти маткомісця є декілька, скажімо так, і їх можна, ну, не так і багато. Перше, це дуже малі маткомісця, тобто на як міні-рамку, скажімо так, якщо нуклеус, він більш схильний до зльотів. Друга причина — це відповідно закліщеність, і від цього злітають не тільки маткомісця, тобто нуклеуси, але і злітають сім'ї. Якщо сильна закліщеність, то в даний момент можуть злітати і сім'ї. Ну і третя, друзі, причина — це є перегрів. Коли у вас там нуклеуси зроблені з тонкої дошки чи стоять на сонцю, на сонячному місці, вони перегріваються, і це є третя причина, чому злітають маткомісця разом з матками плідними, залишають там розплід відкритий, закритий, корма і вся решта. І після цього, відповідно, бджоли-злодійки це рознюхують і це місце розграбовують. Тому, друзі, от є основні це три фактори, які сприяють зльоту нуклеусів. Звісно, є на даний момент є такий, скажімо, має місце таке, як просідання нуклеусів, коли за оцей період роботи з нуклеусами десь не облетілася раз матка, другий раз матка там не облетілася, не було розплоду. Відповідно, такі маткомісця просідають, і вони теж схильні до зльотів. Вони не так схильні до зльотів, скажімо так, як вони переходять на інші льотки і просто залишають оце маткомісце, якщо там декілька було невдачних обльотів маток і нема вже розплоду ніякого. Так я замічав так, що там навіть не зльотала бджола, скажімо так, вона настільки просідала, а решта просто бджола ну, розходилася по сусідніх, скоріше всього, нуклеусах. Друзі, в мене немає зльотів. Минулого року одне маткомісце було злетіло, цього року не було і немає до цієї пори ні одного зльоту. А все, друзі, тому що, по-перше, в мене нуклеуси на, скажімо так, не на малу рамку. Там рамка така досить порядна. Всі ви це бачили. По-друге, точок, оцей нуклеусний парк, розташований так, як би це вам показати. Сонце сходить зранку з цієї сторони, і в обіднішню пору, от зараз перша година дня, ми бачимо сонце за деревами. І повністю вся пасіка, друзі, вже знаходиться в тіньочку. І так от сонце буде йшло і буде заходити туди за ліс. Пасіка вже більше сонця не побачить. Вона бачить, сонце тільки прогрівається, коли зранку там сходить з цієї сторони. І десь до години 11, якщо сонце вже сюди підходить, тоді пасіка ще прогрівається. А вже в обіднішню пору, так як от зараз бачимо, сонце за деревами і пасіка майже вся в тіні. Тим більше нуклеусний парк, він весь майже в тіні. Там он ще бачимо, чуть просвічується, але це буквально ще півгодинки і теж буде воно в тіні. По-друге, друзі, вулики самі, нуклеуси, зроблені всі або ППУ, або ППС. Відповідно, вони не прогріваються так на жарі сильно, як, наприклад, якщо б на цьому місці стояли вулики, ці нуклеуси з доски там 25-ки навіть чи 20-ки. Відповідно, воно прогрівалося сильніше, нагрівалося, бджоли б не могли б опустити там температуру, вони б викучувалися, і це би призводило, друзі, теж до зльотів. Друзі, якщо ми вже зачепили тему нуклеусів і нуклеусного парку, хотів би, друзі, ще з вами поділитися таким, ну, Спостереженням на протязі оцих всіх років. Друзі, бачите, всі нуклеуси стоять на підставках. І все воно гарно, все воно зручно працювати. Зроблені вони спеціально так, підставки робилися, щоб ну, більша частина, тому що воно йде трохи на перекос, ця ділянка, і вона горбиста. І більша частина зроблена так, щоб працювати і не нахиляючи, стоячи, коротше, працювати, щоб було менша нагрузка на спину. І обліт, друзі, в цих нуклеусах, ну, плюс-мінус 80-85% в загальному в сезон. Але тут, наприклад, є в мене 4 от нуклеуси, які стоять на ящиках. Тому що тут вже підставки чомусь я не зробив, можна ще зробити підставку, але бачимо, вони стоять на ящиках і стоять так низько, скажімо так, в траві. В траві там, друзі, а в цих нуклеусах обліт маток 90 або 95 відсотків. От на протязі сезону ось цих чотирьох нуклеусів, які тут стоять, скажімо так, в траві, а не на підставках, хоча вони стоять не рідше, ніж ті, що на підставках. Але, друзі, скоріше всього, що матки от всяку там травинку, бадилинку і використовують для орієнтиру. Тому в даному випадку, так, з ними незручно працювати, тому що треба стояти, скажімо так, раком. Або сідати на щось. Ну, на сидячи теж незручно працювати, коли вас треба обходити навколо цей нуклеус. Але обліт, друзі, маток тут 90 або і 95 процентів. Тут, якщо за сезон не повернулося з цих чотирьох відділень, скільки там ми роздавали маточники, якщо не повернулося там декілька маток, це, наприклад, ну, я навіть не пам'ятаю тут того випадку, щоб тут не повернулися матки з обльоту. Тут скоріше було, що вже не приймали, там, могли не прийняти маточника. Це було. Так що, друзі, хто там суто для себе має невелику кількість нуклеусів, старайтеся їх розставляти десь біля таких орієнтирів. Можливо, ця деревина, що от яблунка росте, зіграє їм роль для орієнтиру, але все ж таки я переконаний, що, напевно, скоріше всього, що от якраз матки за рахунок оцього, бачимо, там трава якась біля льотка, там якась гілочка біля льотка, і вони, скоріше всього, використовують це як орієнтири. І тому от в такій траві, в такій вони набагато кращі. Ну як, на процентів 10 там краще. Тому кажу, в цих, які на підставках стоять нуклеусах, тут в нас виходить приблизно Вихід маток приблизно 80-85%. Але це, друзі, теж все залежить від періоду. Наприклад, в травні місяці, коли ще не стійка погода, вихід маток набагато менший. Не, там не, щоб було тоді на цей момент 60%, це добре. А вже в сезон, коли вже стоїть гарна сонячна погода, тоді, друзі, тут вихід маток, ну, 80% будемо рахувати, матки повертаються, не блудять. Тому спостереження, якщо в когось там невелика кількість має нуклеусів, суто там для себе і йому не потрібно їх часто обслуговувати, так як, наприклад, нам потрібно тут обслуговувати цей нуклеусний парк, це можна, друзі, розставляти десь так, біля якихось орієнтирів і в траві. До речі, дуже багато, якщо переглянути відео острівних обльотників, чи, наприклад, там американці, як покажуть, як вони обльотують маток, так вони нуклеуси розставляють прямо в траву, затопчують траву і розставляють прямо в траву, і вони кажуть теж, що тут таким способом обліт маток дещо кращий. Ну, ось такі відповіді, друзі, на питання. Ну, це, друзі, суто по моїх спостереженнях. О, ну, у нас зараз стоїть теж спекотний, ну, біля 33 градусів. Ну і бачимо, нуклеуси, друзі, не викучуються ніде, хоча тут вже все об'єднане в загальні нуклеус, тому що матки розпродані. Але бачимо, що викучування в цих нуклеусах, що в ППСовських, що в ППУ, друзі, немає викучування бджіл. Вони не прогріваються, незважаючи на те, що тут стоїть сьогодні спека там 33-34 градуси. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!